Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас завітав Іванко. Він пропонує нам пограти в гру «Що потрібно козаку?». Правила гри. Потрібно уважно розглянути картинки і визначити, що потрібно козаку. Ну що, почали? Що носить козак? Шапку чи кепку? Так, шапку. Яка тут річ потрібна козаку? Так, сорочка. Чим користується козак? Ноутбуком чи булавою? Так, звичайно, булавою. Що взуває козак? Чоботи чи кросівки? Так, чоботи. Що одягає козак? Джинси чи шаровари? Так, шаровари. На чому їздить козак? На машині чи на коні? Так, на коні. Який предмет потрібний козаку? Шабля чи пістолет? Так, шабля. Який улюблений музичний інструмент? Бандура чи гітара? Так, бандура. Малята, Іванку дуже сподобалось, як ви гарно грали в гру. До побачення!